В сільському туалеті на дачі постала така проблема. Коли пісяє, сідаємо в туалет, какахи падають туди, куди треба, а пісюхи не попадають у відро, а поза відро, і тоді тут робиться пляма. Ну і вона з часом натягне того, тих пісюхів і буде воняти. Щоб вирішити це питання, можна піднести вище відро. Но не факт. Ми вирішили погратися от з такою бутилкою і її вирізати і пристріляти пістолетом ось в такий спосіб, щоб пісюхи попадали у відро. Такий пісюхоуловлювач. Подивимося, що з того вийде. Так, ось як ми вирізали пляшку п'ятилітрову. Ось тако. Тут у нас розрізано. Зараз ми пристріляємо його до унітазу. Так, взяли ми скобочки. Зараз ще буквально. Ну ось і все. Стоїть міцно, сюди захищено. Вже якщо ти сів, ну не знаю, хіба на край, щоб попали какахи сюди, але не повинні би. Тепер, який би ти фонтанчик не пускав, він все одно збіжить і попаде куди треба. Ось так. Не дивлячись на те, що до і після посипаємо тирсу, все одно є такий, такий проблемний момент. Надіюсь, що ця приспособа вирішить це питання. І більше в нас мокріти дошка не буде.